День третій походу. Ми в дощовиках. На мені все тепле, що тільки є.
Навіть купили рукавиці.
Здається, зимні, возможно, для лиж. <laughs> Ще щось хочете добавити?
Ну, сьогодні погода не дуже така сприяє, щоб по горах лазити, тому ми йдемо в ліс.
Якщо зможемо там пройти.
Да.
Ось так.
На полонину Крачуняска.
На-на-на-на. Грибочки будуть жити тут. <laughs> Іде глибиня наше все.
Повертайся кармашком ко мне, с другой стороны.
Вернулся. Просто не потерялся, не?
Ну що ж, не встигли ми дійти до полонини Крачуняска. Так?
Да.
Ура, я правильно це сказала. Як перед нею був струмочок, через який треба було переходити в брід, і поки ми примірялись, як через нього перейти, спочатку ми побачили стадо овець, і я навіть дуже зраділа, бо думала, зараз будуть класні кадри з барашками, які переходять через ручійок. Але потім ми побачили собак, які почали гавкати, а ми трішки такі сикуни і вирішили йти назад. Але собачки вирішили йти за нами. Спочатку була одна собачка, потім три. І ми майже добігли додому. Так тікали від тих собачок.
Вид з балкона. Вечір третього дня. 7 година вечора, у нас туман, приємний запах повітря. Ми йдемо вечеряти. <laughs> Спочатку магазин, а потім вечеряти. Та-та-та-та. Ты пойдешь со мной?
По очереди.
Так вот, да? Там близко. Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
У нас кружка сзади.
Да. Ну, это не мило, это мило. Сьогодні нас на вечерю вирішив провести вчорашній собачку. Да? Не-не-не-не.
Галя, дякую, смачного.